Сьогодні моя тема, я хочу з вами поділитися досвідом для тих, хто цікавиться міграцією свого бізнесу або релокацією свого бізнесу. І е, сьогодні я буду розповідати про Туреччину, як вести бізнес в Туреччині, про особливості. Е, до речі, сьогодні символічно дуже, дев'яносто дев'ять років сьогодні, як Турецька Республіка була проголошена як республіка. Сьогодні вони святкують дев'яносто дев'яту річницю, в наступному році буде за сто років. В цьому році Туреччина святкувала сто років з дня перемоги своєї, а як Турецька Республіка була проголошена на рік пізніше, сьогодні, якраз саме сьогодні дев'яносто дев'ята річниця, в цей день всі турки носять червоне, тому я не просто так сьогодні в червоному. От, дуже символічно, що в цей день буду розповідати про те, як вести бізнес в Туреччині. Може, наступний слайд? А, я думала, що онлайн. Так, я вже казала вам про те, що в минулому році ми були визнані і номіновані саме в сфері податкового права, тому, власне, ми і проводимо кожного року податкові форуми. До речі, мені дуже сьогодні приємно, що у нас у залі сидить В О ректора Державного податкового університету, це мій альма-матер, де я дванадцять років провчилася. Я починала своє навчання з коледжу. Так, я починала своє навчання з коледжу, потім я закінчила університет, де здобула ступінь магістра, і далі також ще навчалася на аспірантурі і захистила свою кандидатську роботу. Доброго дня, Валентина Павлівна.
Доброго дня, я вас вітаю. Чудово вітаю.
Дуже приємно. Дуже приємно. А...
Не тільки, я перепрошую, не тільки ви навчалися, я саме навчався.
Але дуже, але дуже символічно, що сьогодні ректор цього університету у нас на форумі. Так, я вже питаннями податків займаюся близько дев'яти років, і дійсно моя дисертаційна робота така ж також була присвячена е, сфері, е, саме податковій сфері. Це дало мені можливість поглибити свої знання. Е, я розповім трохи про Туреччину. Так? Чому, е, дивіться, яка штука. Е, коли зараз бізнес приймає рішення релокейту або міграції, е, потрібно врахувати той момент, що е, обирати країну не тільки комфортно для ведення бізнесу, а й комфортно для проживання. Чому? Тому що релокація бізнесу під собою, ну, как би, підрозуміває, да, що ви частину працівників будете з собою релокувати, да, тобто ви будете з собою частину команди перевозити. І важливо розуміти, чи комфортно буде команді в цій країні проживати. Сім місяців перебуваючи в Туреччині, я працювала в двох кейсах, де реально команди перевозили з України в Туреччину. Одну команду перевезли в Стамбул, іншу команду перевезли в Анталію. І я маю якби досвід і поділюся сьогодні цим.
А, чому Туреччина? І я буду вас взагалі закликати дуже уважно послухати, тому що через п'ять років після сьогоднішньої зустрічі ми з вами знову зустрінемось і підсумуємо якби проміжкові результати між відносинами України і Туреччини. Туреччина на сьогоднішній момент має вісімдесят п'ять мільйонів населення і середній вік населення тридцять років. В той час, коли в Європі середній вік населення сорок п'ять років. Туреччина – це та країна, яка сьогодні розвивається і у якої молоде населення. Ми говоримо так, що Європа – це, це ті країни, в яких вже, вже все сталося. А Туреччина – це та країна, в якої ще має бути майбутнє. І Україна так само – це та країна, в якої ще має бути майбутнє. Туреччина розташована між Європою і Азією. І це дає певну специфіку країні. Це країна з азіатським менталітетом, це мусульманська країна, але з європейським напрямком. Якщо ви поїдете в Туреччину, то ви побачите абсолютно європейських людей, абсолютно які носять європейський одяг, які мають європейську, ну, поведінку європейської людини. І ви будете себе почувати комфортно, ви не будете себе почувати в мусульманській країні. Лише вам буде нагадувати про те, що ця країна мусульманська, це п'ять разів на день молитви, які е, з гучномовців чути з мечетей, але вам це не буде, скажімо, скажімо так, напружувати. Туреччина дуже, ну, взагалі все населення дуже лояльне до християн, ви в будь-якому місці зможете знайти християнський храм і е, дуже комфортно е, перебувати там. І саме це географічне розташування між Європою і Азією дає дуже великий поштовх до розвитку виробництва саме на території Туреччини. Бо дуже зручна логістика. Ви можете зі свого виробництва експортувати як Європу, так і Азію. Ви можете охоплювати ринки як Європи, так і Азії. Проблем з логістикою немає. Дуже зручне географічне розташування. І ви можете як морем експортувати, так і сухопутними шляхами. Сьогодні населення це вісімдесят відсотків турків, двадцять відсотків курди, це найбільша етнічна меншина. Але навіть війна в Україні сьогодні повпливала на міграцію в Туреччину. Дуже багато росіян мігрують в Туреччину. Тому, коли питання релокації і коли ми визначаємо, яке місто ми будемо релокувати компанію, наприклад, приморські міста, вони дуже густо населені росіянами. Тому це важливо враховувати, можливо, буде некомфортно з ними співпроживати в, в одній місцевості. Да? Але е, взагалі найбільшу кількість мігрантів в Туреччину складають араби. Це з Сирії, Ірану і Іраку. Е, Туреччина надає сирійцям, біженцям, сирійцям захист і фінансову допомогу в тому числі. Це вони більше опікуються цими біженцями саме з Сирії.
Дуже багато мігрантів з Азії, Казахстан, Киргизстан, Таджикистан. Дуже багато цих е, е, країн мігрують. Пишуть, в Європі також багато громадян Туреччини вчать. Дуже багато, я саме назвала це бізнес мігрантів з Європи. Ті українці, які вирішили мігрувати в Туреччину, те, що я побачила, що створюють бізнеси, починають там працювати, і не як наймані працівники, а саме розвивати свої бізнес-структури. Дуже багато наших компаній прийняло рішення релокувати туди свої бізнеси. Ну і Росія зрозуміла. Європа дуже любить Туреччину за клімат, за її гарну природу і за те, що, скажімо так, з європейськими доходами дуже комфортно себе можна почувати в Туреччині, ні в чому собі, ні в чому собі не відмовляти. Валюта турецька ліра, але, на жаль, в цьому році в Туреччині рівень інфляції склав вісімдесят три відсотки. Те, що я особисто побачила в березні, прибувши до Туреччини і от в жовтні виїжджаючи, що ціни виросли в п'ять разів. От те, що було до березня а, в Туреччині, і те, що зараз, це дві різні країни. Це країна до і після. От, і дуже турки з цього приводу бунтують. Наприклад, дуже сильно виросла оренда приміщень, оренда мається на увазі житлових е, приміщень. У зв'язку з цим турки підняли бунт, е, почалися масові поліцейські перевірки ті, хто здають квартиру в оренду. Відбирали пояснення тих, хто знімає в оренду, за які гроші ви знімаєте, скільки це коштує. Тобто навіть через такі е, е, дуже жорсткі регулятивні заходи Туреччина намагається стабілізувати ринок. А, які переваги проживання в Туреччині? На сьогоднішній момент це чи не одна з країн, де навіть по договору оренди, просто оренди житла, ви можете отримати посвідку на проживання, туристичну посвідку на проживання. Наприклад, якщо взяти для порівняння той же Північний Кіпр, який знаходиться сьогодні в складі Туреччини, на території Кіпру ви вже по договору оренди не отримаєте собі туристичну посвідку на проживання. Там вже потрібні інвестиції. Наприклад, якщо ви там на території Кіпру відкриваєте компанію, то реальний грошовий внесок в статутний капітал має бути не менше ніж сто шістдесят тисяч євро для того, щоб за бізнесом, внаслідок того, що ви маєте бізнес, отримати посвідку на проживання, на яку ви будете чекати не менше ніж шість місяців. То сьогодні я особисто пройшла цей шлях, і я особисто отримувала посвідку на проживання сама. Я не користувалася послугами консультантів, заповнювала анкету на рандеву, сама збирала документи, сама їх здавала, для того, щоб зрозуміти цей процес, наскільки він доступний, наскільки він легкий. Дуже здивувало те, що в міграційній службі всі працівники здебільшого розмовляють чотирма мовами. Арабська, ну, турецька, зрозуміло, англійська, арабська і російська. Чому арабська? Бо це Сирія, Іран, Ірак, дуже багато арабів. І російська. Російською розмовляє не тільки Росія, а всі країни з Азії, Казахстан, Таджикистан, Киргизстан, Молдова, Білорусь, вони розмовляють російською. Тому в міграційній службі, навіть будучи, не знаючи ні англійську, ні турецьку, ви можете оформити собі посвідку на проживання без проблем. Далі, в Туреччину ви можете заїхати своїм автотранспортом і до двох років ним користуватися. Тобто користуватися своїм транспортним засобом, їздити на ньому, його не потрібно розмитнювати і так далі. Тут варто сказати, що Туреччина є досить закритою для імпорту товару. Наприклад, завозячи свій телефон, ви маєте його розмитнити, сплатити за нього податок. Наприклад. А от, якщо ви будете користуватися своїм авто більш ніж два роки, ви маєте поїхати з ним на митницю, заповнити декларацію, розмитнити його. Що таке розмитнити? Це сплатити акцизний збір і сплатити сто відсотків вартість депозиту за свій авто. Тобто це не дешева процедура. Чому Туреччина дуже закрита для імпорту? Тим самим Туреччина відкриває можливості для виробництва. Всі компанії, Volvo, Honda і так далі, вони мають свої власні заводи в Туреччині. Бо імпортувати не є вигідним, вигідніше відкривати заводи і виробляти на території Туреччини. Тому Туреччина на сьогоднішній день є реальним хабом виробництва, і Туреччина є прямим конкурентом на сьогоднішній момент Китаю. Я переконана в майбутньому, що Штати закриють ринок для Китаю, і Туреччина матиме дуже багато ринків для збуту. Далі ми поговоримо про перспективи в Україні, Туреччини. Далі для дітей не, не потрібні якісь окремі підстави для отримання посвідок на проживання, діти отримують автоматично разом з батьками. Тобто родина може отримати лише за одним договором оренди квартири посвідку на проживання для всієї родини. Ну, тобто є зручним досить. Водійським посвідченням, до речі, угода між, міжнародна угода про визнання водійських посвідчень, до якої приєдналася Туреччина Україна, вже запрацює, якщо я не помиляюся, з першого листопада. І ми зі своїми українськими посвідченнями можемо користуватися дорогами Туреччини і їздити і так далі. Дуже зручно. А, Туреччина займає сорок третє місце за рейтингом легкості ведення бізнесу, в той час як Україна займає сімдесяте місце. Тобто Туреччина за легкостю ведення бізнесу попереду нас, попереду України. Дійсно, супроводжуючи ці релокації двох компаній, немає взагалі складнощів відкрити компанію для іноземців. Потрібен лише паспорт. Єдина ще відмінність, що у них цим займаються сертифіковані бухгалтери, які мають ліцензії на те.
Ти приходиш до бухгалтера з паспортом, він оформлює документи, здає їх в торгову палату, виписуєш доручення на бухгалтера, там через п'ятнадцять днів в тебе, на тебе відкрита компанія, далі йдеш, відкриваєш рахунки банківські на компанію, ну і в принципі все, ти робиш бізнес. Що мене приємно здивувало, зараз я трошки перескочу, те, що немає перевірок. Тобто немає політики контрольної діяльності бізнесу, така, яка є в нас. Ми були на екскурсії на виробництві, яке існує двадцять років, і на моє питання, скільки у вас взагалі разів за рік там відбувається перевірка служби з питань праці чи податкової, я почула відповідь, що за двадцять років у нас жодної перевірки не було. І це велике підприємство виробниче, тобто там є що перевіряти, дуже багато людей <laughs> працює. За двадцять років не було жодної перевірки. Тут важливо сказати про специфіку, те, що Туреччина опікується тим, що у них дуже високий рівень безробіття. тридцять відсотків населення є безробітними. У зв'язку з цим Туреччина закрита для найму іноземних працівників. Якщо ви хочете найняти в компанію іноземного працівника, то на одного найманого працівника іноземного ви маєте найняти п'ять турків місцевих. Але це питання можна обійти, створюються компанії, де іноземці виступають засновниками і перебувають в офісі як засновники. Ну, тобто, тут також є рішення. Для турецьких компаній або для компаній іноземців, які відкривають в Туреччині, немає вимоги до substance. Що таке substance? Це вся Європа перенасичена цим поняттям substance. Це реальна присутність компанії, тобто, що має бути офіс, що мають бути працівники, там має бути е, певна кількість працівників, ви маєте там такий-то рівень зарплати платити і так далі. Що у вас там має бути і відповідне ліцензоване обслуговування і так далі. Е, в Туреччині немає вимог до substance, до реальної присутності. Один єдиний раз, коли держава хоче вас побачити реально, це після відкриття компанії і після того, як компанію поставили на облік в податкову, податкова відвідує офіс компанії. Але це може бути і як у нас є віртуальний офіс, де ви наймаєте у бухгалтерському або юридичній компанії, тоді податкова приходить і цікавиться, чи є така компанія. Але таку перевірку пройти може будь-хто, сказати, так є, і на цьому достатньо. Це все. Це один єдиний раз, коли на початку ну, реально компанія бачить е, якийсь державний орган. Далі, якщо компанія не порушує законодавство, перевірок немає.
Чому так? Бо кожного року відбуваються, я на нашу, ну, на наш сленг це перевела, на наше розуміння, камеральні перевірки. Раз в рік бухгалтер здає в податкову книгу, і це реальна книга в буквальному її фізичному вигляді, де відбуваються операції по компанії. Цю книгу податкова перевіряє, якщо в них питань немає, тобто дебет з кредитом зійшовся, скажімо так, да, то перевірок не буде. Якщо є питання, то просто просять бухгалтера піднести документи і, ну, тобто фізично ніхто в офіс до компанії взагалі не приходить. Зараз дуже приділена прискіплива увага до мігрантів, бо дуже багато мігрантів поза законом, і тому відбувається відвідування офісів Міністерства праці і соціального захисту на предмет наявності дозволів на працю, на предмет наявності посвідок на проживання, тобто хто фізично знаходиться в офісі, хто працює. Але такі перевірки, вони відбуваються, якщо є скарга. У турків дуже популярним є видом скаржитись один на одного. Якщо ви порушуєте чиєсь інтереси або недобросовісно себе на ринку поводите, чекайте скаргу. Поліція, податкова, служба з питань праці, всі ці служби будуть у вас в офісі, і поліція, як нам, ну, для мене було дивним те, що поліція активно приймає участь в бізнес-питаннях. Але поліція приймає участь, на скарги реагує, на заяви реагує, виходить на перевірки. Більше того, поліція відкритий міграційний реєстр, поліція має доступ до міграційного реєстру і може перевіряти і контролювати, робити перевірки по незаконним мігрантам. Е, так. По податкам двадцять три відсотки податок на прибуток, вісімнадцять відсотків П Д В. Це загальні податки. Пільги мають лише певні індустрії, наприклад, туризм або експорт певної групи товарів, або, наприклад, імпорт обладнання або устаткування для власного виробництва. Тобто Туреччина, виходячи із своїх національних інтересів, певним індустріям надає пільги. Наприклад, туризм є національним інтересом Туреччини, бо це є основна з галузей бюджетоутворюючих. І тому там існують пільги. Але в загальному пільг немає, тобто немає тієї, як ми звикли до спрощеної системи, її, ну, двадцять три відсотки, вісімнадцять П Д В, будь ласка. Які є види форм підприємницької діяльності? Є наша ел ел сі, тобто наша ТОВка, до якої ми звикли. Є Joint Stock Company, це на, на аналог наших акціонерних товариств. Є кооперативи. Кооперативи, до речі, я була шокована, наскільки вони розповсюджені в малому сегменті малого підприємництва. Що таке кооператив? Я була, наприклад, на фестивалі жіночого кооперативу, дуже цікаво.
Кооператив – це юридична особа, яка має статут, яка зареєстрована, і будь-який бажаючий е, суб'єкт мікропідприємництва за видом діяльності свого кооперативу може до нього долучитися. От я була на фестивалі жіночого підприємництва, тобто це кооператив жіночого підприємництва. Якщо я жінка і я сама займаю себе, наприклад, я щось виробляю, там, виготовляю якісь варення, чи якісь буси плету, чи якесь печиво плету, чи сама на городі себе виноград вирощую, і я хочу це продавати, мені не потрібно реєструватися суб'єктом підприємницької діяльності, а в них є аналог нашого ФОП, це індивідуальний підприємець. Я можу долучитися до вже існуючого кооперативу і разом з ними здійснювати діяльність. Тобто, якщо я десь на базарі буду продавати свій виноград, мені достатньо зробити вивіску, що я від такого-то кооперативу, і на цьому все. За мене кооператив буде сплачувати податки, формувати звітність. Я взагалі цим не піклуюся, повне адміністрування покладається на кооператив. От така цікава в них форма діяльності, і це поширеним є. Тобто за видами галузі, скажімо так, вони там є, в них там грибний кооператив, ще, ще якісь. Тобто дуже багато цих кооперативів і можна приєднатися до кооперативу. Або ж можна зареєструвати індивідуальне підприємництво. Е, дуже цікавим є те, що у Туреччині дуже велика кількість індустріальних парків. І вони тут прямі, якби, ну, нам лише варто запозичити цей досвід. Якщо ти є резидентом індустріального парка, ти при експорті своїх товарів або продукції повністю звільняєшся від П Д В. На до п'яти років звільняєшся від сплати на податок на е, прибуток, і звільня, і, але при тому за умови, що ти не виводиш капітал. Е, тобто ти можеш стати резидентом індустріального парку, де є земля, вода, світло, тобі землю дадуть безкоштовне користування, ти можеш користуватися інфраструктурою індустріального парку і користуватися пільговим оподаткуванням. Але це стосується здебільшого, в них є і ай ті індустріальний парк, але дуже багато промислових, саме виробничих індустріальних парків. Тут важливо сказати, чому ще Туреччина вона дуже цікава для виробників, тому що дуже дешева робоча сила. На сьогоднішній момент мінімальна заробітна плата шість тисяч лір, на наші гроші це дванадцять тисяч гривень, мінімальна заробітна плата. Здебільшого сімдесят відсотків населення отримує мінімальну заробітну плату, тобто дванадцять тисяч гривень. Але якщо говорити про виробничі спеціальності, по типу там швія, закройщик чи ще якісь такі, то це не є високою заробітною платою. Мені здається, що у нас вже на дванадцять тисяч гривень ну, не знайдеш.
таку робочу силу. Тому дуже багато компаній приймають рішення релокуватися, реєструються в індустріальних парках, стають резидентами індустріальних парків, тому що дуже комфортні умови саме для виробництва. В цьому контексті Туреччина підтримує, дуже, дуже, дуже підтримує виробництво. Щодо на міжнародній податковій арені, на відміну від нас, Туреччина вже приєдналася до міжнародних умов обміну фінансовою інформацією. Ми тільки думаємо приєднатися, Туреччина вже приєдналася. Також у двадцятому році імплементовані правила ем ел ей і БЕПС, тобто по боротьбі, по боротьбі з відмиванням грошей. Це говорить про те, що Туреччина, імплементуючи міжнародні угоди в сфері, які стосуються оподаткування, легалізації грошових коштів, боротьби з тіньовими грошовими коштами, говорить про те, що Туреччина, приймаючи ці правила, готується, ну не готується, а робить все для того, щоб зміцнити взаємозв'язок з Америкою і з Європою, для того, щоб свої товари простіше збувати і здійснювати свою економіку на території Європи і Америки, Сполучених Штатів. Так само в двадцятому році були імплементовані правила БЕПС і ем ел ей, і в двадцятому році були імплементовані правила по трансферному ціноутворенню. Можна наступний слайд. Щодо відносин Україна-Туреччина, просто переконана, що в найближчі п'ять років це стратегічне партнерство лише буде розвиватися. Можна наступний слайд. На сьогоднішній день між Україною і Туреччиною підписано близько ста п'ятдесяти угод, які є діючими. І в лютому місяці цього року була підписана угода про вільну торгівлю. Вона не є ще ратифікованою, ну, бо це займає певний час, але я думаю, що вона буде ратифікована. Після ратифікації цієї угоди на наших полицях ми побачимо більше турецьких товарів і продукції. Відповідно, це пов'язано з тим, що Туреччина є нашим географічним сусідом, да, через море. І, відповідно, навіть ця політика, скажімо так, такої експансії на території України Туреччина говорить про те, що Туреччина розглядає Україну як партнера, як бізнес-партнера і як ринок збуту. До речі, в Туреччині дуже високий рівень лобізму високопосадовцями інтересів бізнесу. Навіть, скажімо так, те, що ми маємо сьогодні вже науково-дослідний інститут Байрактар вже збудований і будується завод, то угоду про розвиток в сферах там космічної галузі, оборонної галузі і так далі, додатком до якого стало зобов'язання збудувати завод Байрактар у нас на території України, цю угоду підписав президент Ердоган. Тобто на рівні президента були, скажімо так, пролобійовані інтереси заводу Байрактар в Україні. Це говорить про те, що е, дуже високий рівень лобізму турецького бізнесу на такому високому державному рівні. І, до речі, проект будівництва, на, я можу помилятися в відсотках, але відсотків на сімдесят реалізовували дві великі турецькі компанії, це Огур і Doğuş Construction. Вони реалізовували цей проект «Велике будівництво у нас на території України. До речі, чому турецькі будівельні компанії? Тому що по заробітній платі нижчі, ніж Європа і Америка. І я впевнена в тому, що відбудовувати Україну будуть саме турецькі будівельні компанії. І це, про це говорить навіть той факт, якщо не помиляюсь, у Львів в липні Ердоган приїжджав і була підписана угода про участь Туреччини у відновленні Харківської області. В відкритому доступі змісту цієї угоди немає. А, але я, ну, тобто, турецькі будівельні компанії будуть відбудовувати Україну, бо е, європейських спеціалістів ми не потягнемо, вибачте, по грошах, по зарплатах. Турецькі спеціалісти, вони на рівні оплати праці, як наші українські, але їх більше, бо наші українські вже давно в Європі. От, і тому для турецьких будівельних компаній є абсолютний потенціал, скажімо так, ринку в Україні. І він не виник сьогодні, ці відносини будувалися ще давно. От є представники бізнесу, які працювали з будівельними турецькими компаніями у нас тут в залі. Тому, скажімо так, відносини ці, ну, в контексті бізнес-партнерства, вони ще будуть зміцнюватися і будуть збільшуватись. Можна наступний слайд. Також між Україною і Туреччиною підписана угода про уникнення подвійного оподаткування. Це говорить нам про те, що ми можемо комфортно співіснувати між двома країнами.